Не дуже хороша динаміка зараз відбувається в проведенні концертів артистів українського шоу-бізнесу по містам України. Саме кажу про мінування залів. Майже в кожному місті, майже на кожному концерті йде повідомлення про те, що мінуються зали для того, щоб перешкодити проведенню концертів. Хочу сказати, що це погано з точки зору, по-перше, на кожному концерті робляться аукціони, де розігруються лоти від артиста. Ці гроші збираються для того, щоб потрапити, відправити їх на допомогу. Різні артисти на різну допомогу віддають: хтось на З С У, хтось постраждалим від наслідків атак, хтось на е, віддає ці кошти на реабілітацію військових, хтось на реабілітацію жінок, які постраждали внаслідку насильства від ворожих е, нападків. Е, Люди, які роблять це, е, роблять дуже погано і шкідливо саме для України, для українського народу, тому що артисти дають концерти. Люди, які приходять на ці концерти, вони відпочивають. Повірте, я бачу це на собственні очі, на власні очі і розумію, що людям так це зараз потрібно. Да, і хтось каже, що там ідуть, іде війна, а ви пляшете, ви скачете, ви відпочиваєте. Так, але саме за це і борються хлопці. Людям потрібно відволіктися, людям потрібно розуміти, що вони живуть так, в таких умовах жахливих, але потрібно відпочивати. Тому давайте будемо разом свідомо відноситись до концертів, які дають артисти. Артисти насправді дуже ризикують, їздячи по Україні зі своїми концертами. Так, вони теж заробляють, у них є великі команди, яких, у яких є сім'ї, великі сім'ї, діти, і їм потрібно годувати це все, але вони ризикують, артисти, коли їздять по гастролям по Україні. Тому давайте будемо відноситись і до артистів, і до глядачів, і для, до наших воїнів з повагою, і приходити на концерт, купувати лоти, донатити і допомагати один одному. Ходіть на концерти, слухайте гарну музику, українську музику, наполягаю, українську музику. Зараз її дуже багато з'являється.